Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Марокканські млинці під назвою багрір – це традиційний рецепт сніданку в кожній марокканській родині. Дуже смачні, ніжні млинці одночасно нагадують і млинці, і оладки, і панкейки. А ще їх називають 1001 дирочка. Вони дуже гарні. А ще ми приготуємо дуже смачний марокканський топінг. Топінг – це солодкий соус у цьому плані, у цьому варіанті. З ним ці млинці стануть ще смачнішими. А перш ніж я познайомлю вас з Марокко, підпишіться і напишіть мені коментар. Допоможіть українській спільноті в розвитку. Дякую вам заздалегідь. У глибоку миску висипаємо 250 грамів манної крупи і 40 грамів звичайного борошна, 2 столові ложки цукру, дрібку солі, 5 грамів сухих дріжджів. Всі інгредієнти перемішуємо лопаткою. Сюди виливаємо 500 мл обов'язково теплої води і за допомогою занурювального блендеру перемішуємо до однорідності. Збивати тісто не потрібно, нам просто потрібна ось ця однорідна консистенція. Далі додаємо 10 грамів розпушувача і остаточно перемішуємо. У нас виходить дуже рідке тісто, як на тонкі млинці. Ми закриваємо миску плівкою, відправляємо в тепле темне місце хвилин на 30. Пательню ставимо розогріватися на середній вогонь, змащуємо олією. Якщо є надлишок олії, видаляємо серветкою. Змащувати пательню потрібно тільки перед першим млинцем. А тепер ми зменшимо вогонь до мінімуму, виливаємо тісто на середину сковороди. На поверхні млинця починають утворюватися мільйони бульбашок, що дає нам можливість називати млинці 1001 дирочка. Смажити на повільному вогні тільки з одного боку. Смажити до тих пір, поки верх млинця не покриється безліччю дірочок і не перестане бути вологим. Як тільки ми бачимо, що верх млинця не липне і тісто схопилося, прибираємо млинець з вогню. У мене знадобилось 2-2,5 хвилини на млинець. Якщо ви збираєтеся подавати млинці прямо тут же, то змащуйте будь-якими соусами, джемами, варенням, згущеним молоком і подавайте. Рецепт класного соусу через декілька секунд, не перемикайтесь. А якщо не подавати відразу, то перекладайте млинці з пательні, наприклад, на решітку з духовки, нехай вони охолонуть.
Якщо скласти млинці один на одного відразу після приготування, то вони стануть вологими, м'якими і смак зіпсується. Не рекомендую. Викладайте на решітку, оскільки марокканський млинець ми смажимо з одного боку, то низ у нього повинен бути як у панкейка, а ось верх такий гарний. А тепер соус. Змішуємо в рівних пропорціях мед і вершкове масло. Масло має бути розтопленим, мед теплим. Цим потрібно поливати кожен млинець. Відразу скажу, що марокканські млинці самі по собі без топінгу досить нейтрального смаку. Тому якийсь соус обов'язковий. Це може бути сметана, згущене молоко, джему, як я і казала раніше. Але я рекомендую зробити саме мед з маслом. Це незвично, це дуже по-східному і дуже смачно. Обов'язково підписуйтесь і напишіть мені пару слів. Тільки ваші коментарі та лайки допомагають нам, україномовним каналам, стати трохи помітнішими. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!